Шанс є завжди, якщо існують інвестиції з боку обох партнерів у стосунки. І інвестиції – це ж не просто слова «я хочу, щоб у нас все було добре». Це конкретні дії, це зусилля, це готовність до змін, це можливість іти на компроміси, домовлятися. Акцент тут треба поставити швидше на маніпуляціях і почутті провини, тому що це такі дуже, знаєте, руйнуючі складові у взаєминах. І ніхто нам не може нав'язати відчуття провини доти, доки ми самі в це не віримо. І тут питання справедливого погляду на речі. Чи є мене за що звинувачувати? Ваша персональна відповідальність – це пильнувати свій стан, реакції і поведінку. Ви не несете відповідальність за іншу людину і за те, що вона відчуває. Рівнозначно тому, що вона сама має подбати за те, що її щось не влаштовує. Якщо ви не переймаєте на себе почуття провини і поводитеся відповідним чином, то маніпулювати вами стає абсолютно неможливо. І для партнера це теж своєрідний спосіб, який каже: ага, подумай про те, як іншим чином домовитися з нею. Різні цінності – це важливе питання, але це не обов'язково індикатор того, що потрібно розбігатися, що побудова нормального, надійного, здорового стосунку, в принципі, неможлива. Що таке цінності? Це те, яке життя ми хочемо жити на постійній основі, те, якою ми людиною хочемо бути на постійній основі. А відтак, чи нормально нам пред'являти якісь претензії до іншої людини і казати: знаєш, в тебе неправильні цінності, ти неправильне життя хочеш жити. Ні, ми не маємо такої опції. Ми можемо лише приймати те, що людина така, вона робить такий свій життєвий вибір, і співставляти це з своїм життєвим орієнтиром. Мені це підходить, я з цим можу бути, чи це не перешкоджає тому, що я можу будувати, творити своє життя, і що у нас може бути спільно. Так може виглядати, знаєте, що питання от конфліктів і непорозумінь, воно не завжди знаходиться на такому глибокому рівні, ціннісному. Воно швидше може знаходитися на рівні поверхневому. Тут про комунікацію, про вміння слухати, про вміння долати якісь свої упередження, установки. Цьому точно можна навчитися. І якщо цей рівень вже пропрацьований, тобто ви свідомо, спокійно чуєте один одного, тут немає зневаги, тут немає маніпуляцій, тут просто кардинально різні погляди на світ, ось тоді це важливий маячок для того, що, ну, можливо, нам просто не сила йти спільну дорогу. Краще йти нарізно.